Вас офіційно називають на каналі один плюс один секс-символом. У службі Т С Н ви єдиний хлопець. Єдиний хлопець-телеведучий. Все решта дівчата. Як почуваєтеся у такому трояндовому саду?
Ну круто ж, круто ж. Це, по-перше, це приємно, але по-друге, звичайно, я як чоловік не можу інколи, е, знаєш, там, відмовити своїм колегам-дівчатам, які, наприклад, просять, а, знаєш, там, є нічний ефір, будь ласка, заміни мене. Я кажу, звичайно, ну як? Ну, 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 я не маю права відмовити. Всі розуміють, що, ну, якось, знаєш, а, е, користуються цими, да, чоловічими штуками, звичайно, але я отримую від цього задоволення, і вони отримують від цього задоволення. Ну, ось в цьому відношенні нам круто.
Для ведучого в кадрі потрібно доглядати до с- за своєю зовнішністю. І якщо для жінки це притаманне ходити до косметолога, до перукаря, то хлопцям трохи важче з цим.
У нас є круті гримери, які мене рятували із різних ситуацій абсолютно, коли у мене було підбите око, коли у мене було недоглянута борода, коли все на світі було те, що не потрібно, не має бути у кадрі. І вдячний їм за це дуже. Я не дуже е, так ось стежу ретельно, як ти зараз все це описала. Якось так трошки до цього, ну, пофігістськи відношусь, відверто кажучи, але е, дякую ще раз гримерам.
Ви самі себе називаєте ветераном кінотеатру «Жовтень». Ви живете по сусідству, і, власне, це був такий ніби домашній кінотеатр.
До того ж, коли е, він загорівся, була тут пожежа, я якраз був в ефірі, це був ранковий ефір, по сусідству ж телеканал один плюс один офіс, і якраз ми виглядали буквально там, вибігали у перервах, дивилися, що тут відбувається. Ну, мене ще тим батьки водили сюди, і бабусь з дідусем, і, і це як, ну, сімейна така історія абсолютно.